Космолот. Перемагають сильні духом.
Тим часом нагадаю, що триває вже восьмий рамштайн. Відкрив його буквально десять хвилин тому міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Перед Рамштайном була жвава дискусія, досі вона, вочевидь, продовжується і в світовому товаристві, і в самій Німеччині щодо того, чому ж нам не надають танки «Леопард два». І от президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр вважає правильним обережний підхід уряду до поставок озброєння в Україну. За його словами, кожен відповідальний політик повинен запитати себе, коли і за яких обставин конфлікт може різко загостритися. Це слід враховувати, а також оцінювати ціну відсутності підтримки, сказав Штайнмаєр. І наголосив, що Німеччина підтримує Україну і суттєво, і на постійній основі. Він критично оцінив політику Німеччини щодо Росії до нападу на Україну. Каже, було помилкою не розпізнати досить рано, наскільки фундаментально глава Російської держави Володимир Путін переглянув свій погляд на світ і що він ризикує політичною, соціальною та економічною руїною своєї країни заради своїх імперських цілей, сказав Штайнмаєр. Ну, дійсно, Німеччина відрізнялася і за часів керівництва урядом Ангели Меркель проросійською політикою, проросійськими настроями, тим, що вона постійно торгувала з Росією і е, ладна була запустити Північний потік два. Тобто тоді ніхто не думав, що ця ціна е, може стати тим, що агресор буде підживлюватися і далі свої е, агресивні плани розширювати і на сусідні території. А тим часом, якщо можна, хочу е, показати. Хочу показати відео, постить його Соловйов, відомий російський пропагандист. Показує він партію танків М один Абрамс, які прибувають до Польщі із Германії. Давайте подивимося. Пише він, що зняли на ві... це на відео очевидці, якщо можна показати. От, ну, вочевидь, така танкова допомога прямує від Німеччини до Польщі. Зрозуміло, що навряд чи ми скоро побачимо в себе танки Абрамс, але про щось це та й свідчить. Нагадаю, саме танки Абрамс, сподіваємося, ми побачити у наступних пакетах розширеної допомоги від Сполучених Штатів, тому що саме вони можуть вирішити і змінити хід дій у нашій війні проти Росії, яку розв'язала Росія проти України. Так само нагадаю, що триває, триває зараз засідання Рамштайну. Ми чекаємо на новини, які будуть надходити звідти. Чи, чи нададуть нам зброю, ту зброю, на яку ми розраховуємо. А от тим часом продовжується розслідування проти ем, російських незаконних збройних формувань. Видання «Політіко», зокрема, пише, що ем, дізналися, що група «Вагнер» розширює свої проекти з видобутку корисних копалин в Центральноафриканській Республіці, щоб, зокрема, фінансувати війну проти України. Нагадаю, сьогодні британська розвідка також оприлюднила інформацію про те, що у Вагнері чисельність вагнерівців Пригожина становить п'ятдесят тисяч людей. Я нагадаю, це приватна компанія, приватна армія, яку Путін використовує у своїй війні проти України. І от, власне, шукають вони, де б їм ще заробити, щоб озброювати своїх зеків, яких вони набирають. Джерела видання «Політіко» повідомляють, що за останній рік група «Вагнер» значно розширила свою роботу в Центральноафриканській Республіці. Зростає їх дохід до мільярда доларів і, вочевидь, буде це і використано на утримання нової, на придбання нової зброї, утримання бойовиків. Ну, але ми всі знаємо, розуміємо, що якими би пачками не йшли вагнерівці в Україну, знищують їх збройні сили. За оцінками Пентагону, втратили вони тут до чотирнадцяти тисяч своїх зеків, чотири тисячі як мінімум вбиті, десять тисяч поранені. Тож, скільки б вони де не заробляли, скільки б сюди ще не відправляли, то буде настиг, настане для них та сама доля, яка і для інших агресорів, які ідуть на нашу землю. Але Путін, Путін не полишає надії на те, що все, що все щось може змінити в цій війні. Заявив він днями, що насправді розпочав цю спеціальну воєнну операцію, щоб зупинити війну на Донбасі, яку ж теж сам і розв'язав. Каже, що це Київ блокує мирні перемовини, ну як завжди. А от Володимир Зеленський, виступаючи на Всесвітньому економічному форуму, форуму, форумі у Давосі, сказав, що не бачить, з ким говорити і про що вести перемовини, бо навіть не впевнений, чи Путін живий, чи вже є якесь коло осіб, які насправді керують Російською Федерацією і очолюють весь цей рух агресорів. Ну, вже, звісно, не могли не відреагувати а, російські поплічники. Вчора Дмитро Пєсков, усатий речник Путіна, заявив, що а, Путін є і завжди буде. І, звісно, Зеленський каже, Пєсков хоче думати, що це насправді не так, але Путін є.